Ось за вікном і справжня осінь. У мене навіть трошки дощик почав моросити. Рада вітати вас в сезоні, який називається Шарат. Я вже розповідала, що аюрведа поділяє наш рік на 6 сезонів. І от якраз зараз <laughs> почалася друга частина осені за аюрведою. Вона почалася на початку жовтня і триватиме 2 лунних місяця, тобто закінчиться наприкінці листопада. Цей сезон називають справжня осінь, шарат, також його називають вологим або помірно холодним сезоном. Друзі, привіт! З вами Anna Ivanchenko, я дипломована нутриціологиня, спеціалістка з аюрведи, а також менторка до твого щасливого та здорового життя. Якщо ви ще не підписані на мій канал, не зволікайте, підписуйтеся, давайте розвиватися та розвивати україномовний контент разом. Тож відразу переходимо до практичних рекомендацій. Саме восени наш організм включає турборежим, який допомагає максимально накопичити та всмоктати якомога більше вітамінів, макро- та мікронутрієнтів. Тобто це йде максимальний такий режим підготовки нашого організму до холодних днів. Якщо ваш організм здоровий, то осінню починається ще більш таке активне травлення. Воно відбувається за рахунок того, що відбувається більш покращення відток шлункового соку. Жовчний міхур надає сили жовчі, і це призводить до того, що жовч ще краще розщепляє жири та допомагає засвоюватися жиророзчинним вітамінам. Нагадаю, що таких вітамінів у нас 4 – це вітамін А, Е, Д і К. Багато хто з нас навіть не замислюється, що треба піклуватися про свій організм при зміні сезонів. Ніхто з нас взимку не вдягне босоніжки або легеньку якусь сукенку, або футболку. І навпаки, влітку ми не взуваємо теплі черевики, надягаємо шапку та рукавички. Для нас це є логічно вдягатися по сезонах. А чого тоді для нас нелогічно піклуватися про себе, про свій організм по тим самим сезонам? Все те, що відбувається у нас за віконечком, так само впливає на наш фізичний та емоційний стан. Ми не можемо отримати одну і ту ж саму користь від споживання одного і того ж продукту протягом цілого періоду, тобто цілого року. Кожен продукт має свої властивості, свій смак. Аюрведа виділяє 6 смаків: це солодкий, солений, кислий, гострий, гіркий та в'язкий. Зараз хочу вас трошки здивувати тим, що, наприклад, м'ясо має солодкий смак. Так, саме солодкий смак. Візьміть невеличкий шматочок м'яса приготованого і почніть його повільно розжовувати.
До такої консистенції дуже змільченого, і коли воно вже буде перемішуватися з слиною, ви відчуєте цей солодкий смак. За рахунок чого це відбувається? Відбувається це за рахунок того, що в силу і в процес травлення, який вже починає відбуватися в нас в ротовій порожнині, де взаємодія вже з таким ферментом, який є в нашій слині, з ферментом амілаза. І таке саме в нас відбувається в шлунку та в кишківнику за рахунок того, що підключаються інші ферменти, і вони витягують всі ці властивості і смак, дійсно справжній смак продукту. Ще кожен продукт має як охолоджувальну, так і зігріваючу властивість. Наприклад, дуже популярна вже декілька років є споживання і використання в своєму раціоні, в косметичних процедурах кокосової олійки. Але хочу вам сказати, що саме кокос, продукти з кокоса мають охолоджувальну властивість. Тобто, коли ми споживаємо кокос або продукти з кокоса, він нас охолоджує зсередини. А в холодний і помірно холодний період цього робити не треба. І це не важливо, споживаємо ми це як їжу, або використовуємо цю олійку, або продукти з кокоса, наприклад, коли робимо масаж тіла, або робимо маску для обличчя, або маску для волосся. Немає різниці, наш організм це сприймає як таку охолоджувальну процедуру. Відповідно до цих характеристик, кожен сезон має свої властивості, і саме в якийсь сезон якісь продукти є більш корисними, які насичують наш організм, а є такі продукти, які менш корисні і не дають тієї користі, які можуть нам дати в інший сезон. Тобто нам треба переналаштувати наш раціон харчування на таку їжу, яка буде помірно тепла, масляниста, додаємо спеції, масло гхі, додаємо класне вершкове масло гарної якості. Яке це масло буде? Це буде вершкове масло, жирність якого є не менше, ніж 82%. Якщо ви купляєте масло і жирність цього масла менше, ніж 82%, то це означає лише одне, що виробник додає до цього вершкового масла якусь рослинку, рослинну олійку. І таким чином це вже є як якийсь тип маргарину, а це вже не буде справжнім вершковим маслом. З іншого боку, в цей сезон аюрведа не рекомендує робити максимально прогріваючі процедури для себе. Тобто не рекомендується відвідувати бані, сауни, інфрачервоні сауни. Всі такі процедури, вони повинні бути і нести для нас помірне тепло. За рахунок чого?
Саме в сезон осені відбувається вже таке пригнічення і приглушення дії доші піта, яка була дуже активна влітку. І якщо ми зараз будемо підтримувати цей вогонь, бо піта – це вогонь, ми навпаки принесемо шкоду нашому організму. Ми пригнічимо наше травлення, ми дамо такий як червоний колір для роботи нашого шлунка, печінки, жовчного міхура, тобто будуть відбуватися запалення. Зараз такий сезон, коли ця піта зсередини, вона виходить на периферію, і треба допомогти їй вийти і дати шлях для того, щоб вже вата вступила в свій сезон і почала робити користь для нашого організму, але ми повинні слідкувати за тим, щоб та або інша доша не виходила з балансу. Дуже корисно відновити в цей сезон активні тренування. Якщо у вас немає змоги відвідувати тренажерні зали, виходьте на вулицю, робіть собі такі проходки в інтенсивному темпі, тобто повинні бути такі максимально активними. Але також не забуваємо про такі більш лагідні тренування, як пілатес, йога. Вони дуже корисні для нас з точки зору нервової системи в цей період. Але максимально треба бути активними. Саме восени треба збільшити дотацію такого мікронутрієнта, як магній. Як на мене, це єдиний мікронутрієнт, який потрібно дотувати кожному і на постійній основі. Профілактична доза магнію є 400 мг на добу. В цей період я раджу збільшити споживання цього мікронутрієнта до 600 або 800 мг. Дуже є велика варіація, різна варіація цього мікронутрієнта, але треба розуміти, який саме магній потрібен вам. Тобто, або це є для покращення відтоку жовчі, або якщо є проблеми з серцево-судинною системою, це вже інший вид магнію буде. Якщо для нервової системи, це вже буде третій. Якщо є проблеми з опорно-рухальним апаратом, це вже буде інший вид магнію. Тобто до вибору магнію треба теж підходити з розумом, як завжди. Дуже корисно ще використовувати олійку, яка містить в собі магній. Можна перед сном намащувати ноги, і це також буде класно впливати на нашу нервову систему, буде допомагати розслабленню та покращенню нашого сну. Ще дуже рекомендую пройти курс магнієвих ванн саме в цей період. І теж є деякі нюанси. Якщо ви не знаєте, як проходити курс магнієвих ванн, запрошую вас до себе в Інстаграм, пишіть мені в особисті повідомлення, і я пришлю вам всі тонкощі та нюанси, як правильно приймати ці ванни і яким курсом треба їх проходити. Ще одна корисна практика для осені – це використання кунжутного масла. Можемо полоскати полость нашого роту зранку саме кунжутною олійкою, не кокосовою, а кунжутною. Можемо робити масажі з використанням кунжутної олійки. Також можемо робити масаж стоп перед сном, також з використанням кунжутної олійки. Чого кунжутною? На противіз кокосової олійки, кунжутна олійка, вона несе більш такий зігріваючий, помірно зігріваючий ефект для нашого організму. Осінню також рекомендується приділяти увагу більш таким активним пілінгам для обличчя, так? Приділяти увагу косметологічним процедурам. І також хочу з вами поділитися однією маскою, яка називається шатаварі, і яка покращує стан і вигляду шкіри нашого обличчя. Запрошую вас до себе в Інстаграм, пишіть мені в особисті повідомлення, я з радістю поділюся рецептом цієї чарівної маски. Звісно, всі ці рекомендації – це є малюсінька така якби капля в морі, але це все одно може бути поштовхом почати піклуватися про себе, розуміти, що те, що в нас за вікном, воно впливає на нас, і ми повинні також адекватно перестраюватися і споживати якісь інші продукти осінню, а не такі, як це були влітку. На консультації зі своїми клієнтами я більш детально приділяю цьому увагу. Я визначаю, який тип травлення, тип агні у мого клієнта саме на цей день, яка доша домінує саме в цей період. І на базі цієї інформації я вже можу зробити більш персоналізований підхід і зробити персоналізовані рекомендації, які допоможуть саме цій людині. Тобто нема універсальних якихось таких рекомендацій, які будуть допомагати всім. Є база, яка є поштовхом, так, як відривна точка, з якої кожен може почати. Але щоб більш детальна та більш корисна ці рекомендації були саме для вас, то треба розуміти вашу відправну точку, точку А. Якщо вам це корисно, якщо вам це цікаво, запрошую до себе на консультацію. Хочу подякувати всім за перегляд цього відео. Сподіваюся, вам було цікаво. Як завжди, сподіваюся на те, що кожен з вас винесе ту максимальну користь, яка потрібна саме вам. Не скупіться на вподобайки, коментарі. Так я бачу комунікацію між нами, і це надає мені енергії для того, щоб я створювала новий контент, який буде корисним саме для вас. Всім прекрасного настрою, до зустрічі в нових відео. Ваша Аня.